Білуга!
Що?
Я знайшов це.
М?
Закопаний скарб сорок мільйонів в золоті.
Не гони!
Так гоню.
Скітл, ми будемо багаті.
Іву.
Більше ніколи так не роби. Так, ем, де він?
Скітл друкує. Білумам приєднується до вечірки.
Час для вечері. Зупинись. Вибач.
Бан Білумам.
Дякую.
Не проблема. Скітл пише. Все одно. Золото сховано під...
Єй, ти зробила це, Білумам? Привіт. Мам. Тебе забанили. Як ти приєдналася? У мене є друзі у темній мережі. Ок, мам. Я розмовляю з другом. Можна я за... Піднімайся сходами. Я не буду питати двічі. Добре, гаразд.
Білуга! Не слухай її.
Що? Чому?
Якщо ти піднімешся сходами, ти ніколи не повернешся. Повір мені.
Але вона моя мама.
Ні, це не вона. Це пастка.
А, а, але...
Послухай, вона самозванець, не піднімайся сходами. Вона хоче...
Тихо. Білумам. Так, любий. Ти моя мама? Звичайно. Бачиш, нема про що турбуватись.
Білуга.
Папа Білуга приєднався.
Син, слухай свою маму. Тут два самоз...
Судосет власник Белумам. Судобан користувач Скітл.
С...
Скітл?
Не турбуйся про нього. Піднімайся нагору, син.
Ал, але...
Не змушуй мене рахувати до трьох. Один, два.
Папа Білуга пише. Добре, добре. Біжить нагору. Час для вечері. Ніколи не піднімайся нагору вечеряти. Це може бути пастка.